Прообразом і правоприємником Київського товариства офтальмологів і оптометристів, яке створено при лідері медичної освіти України Національному медичному університету імені Богомольця, були товариства, які були створені в середині вісімнадцятого століття і мав пряме відношення до цього товариства, а воно називалось Київське товариство лікарів, наш Володимир Опанасович Караваєв. Чому наш? Тому що Володимир Опанасович Караваєв, він був деканом факультету хірургічного, і саме головне, в той час же всі мали якусь, якийсь профіль, тобто робили всі оперативні втручання, і Володимир Опанасович зробив близько десяти тисяч катаракт. Уявляєте? Тобто не кожен лікар-офтальмолог за своє життя може скільки зробити зараз, маючи високотехнологічне обладнання. Володимир Опанасович зробив розтин, темпоральний розтин, тепер він називається по Грефе, через двадцять років після того, як він описав, але першим був він, він зробив пінцет для видалення катаракти, він зробив тенотомію, методику оперативного втручання при косоокості тенотомію, і практично він війшов в історію таким чином. І це був перший офтальмохірург на нашій території українській, і ми ним гордимося. Треба сказати, що от кафедра офтальмології Національного університету теперішнього, вона славиться тим, що дуже багато вчителів залишили свої книги, свої роботи, і важливо, що був створений журнал. <clears throat> Журнал був створений на початку десь вісімдесятих, тисяча вісімсот вісімдесятих років, який називався «Вісник офтальмології», який до сих пір існує. І от це була дореволюційна частина. І після революції дійсно був створений університет імені Шупика, тобто там була професійна підготовка, післядипломна підготовка. І в тридцять восьмому році Володимир Петрович Філатов заснував на другому з'їзді офтальмологів України, заснував е, Товариство офтальмологів України. І воно існує до сьогоднішнього дня. Правоприємником є Інститут Філатова і президент цього товариства Наталія Володимирівна Пасічникова. Е, потрібно сказати, що наші учителі, це, от, наприклад, мої живі вчителі, це того, кого я бачив, це професор Шлапак Тетяна Володимирівна, вона в той час керувала товариством. Я тільки закінчував інститут. Потім, дійсно, Микола Маркович Сергієнко і Геннадій Дмитрович Жавбоєтов, це, ну, така, знаєте, сплав, вони завжди дружили і вони розвивали товариство офтальмологів, Київське товариство офтальмологів. І на сьогоднішній день ми підтримуємо цей розвиток профільними кафедрами Національного медуніверситету імені Богомольця і створили Київське товариство офтальмологів і оптометристів. І цей новий виток розвитку, я думаю, що після дипломної освіти, а є що показувати, є на чому показувати, є кому розповідати. Так що ми запрошуємо вас, реєструйтеся і будемо раді вас бачити на нашому товаристві.
Шановні офтальмологи, перше я хочу привітати вас з створенням товариства офтальмологів міста Києва. І особливо я хотів би привітати дитячих офтальмологів, тому що я в першу чергу дитячий офтальмолог. Хотів би зазначити, що це товариство історично було створено а, ще в минулому столітті. Воно плідно працювало і були а, задіяні в цьому товаристві і дитячі офтальмологи, і дорослі офтальмологи. І якщо торкнутися історії питання, то приблизно в сорокових роках минулого століття Надія Ісаївна Пільман створила, вивела дитячу офтальмологію із складу офтальмології і створила перше товариство дитячих офтальмологів міста Києва. Мені повезло, тому що в дев'яностих роках минулого століття я був присутній на цих товариствах, коли збиралися всі дитячі офтальмологи міста, коли обговорювалися інтересні, цікаві випадки, тактика діагностики, лікування. І у нас було таке поняття, як третя середа. Кожну третю середу місяця всі дитячі офтальмологи міста збирались, ми спілкувались. Ми обговорювали цікаві питання, цікаві випадки. Під час реформи в системі охорони здоров'я це товариство припинило своє існування, але завдяки Ірині Васильівні Шаргородській, професору, завдяки професору Рикову Сергію Олександровичу, сьогодні ми маємо таку подію – це відновлення товариства офтальмологів міста Києва. Я вітаю і дорослих, і дитячих офтальмологів з сьогоднішньою подією, з відновленням, так можна сказати, відкриттям товариства офтальмологів та оптометристів міста Києва, з новим етапом розвитку офтальмології і, зокрема, офтальмології міста Києва. Вітаю і вперед!
Шановні колеги, роботу товариства було відновлено задля піднесення освіти лікарям та розвитку офтальмології і на сьогодні нового напрямку оптометрії. Наші вчителі, їхнє життя, цілковите захоплення професією завжди для нас залишається прикладом для наслідування. Завдяки їм ми знайшли своє покликання. Метою діяльності товариства є сприяння науковому і практичному розвитку офтальмології і оптометрії як галузей медицини в Україні, шляхом об'єднання зусиль фахівців з офтальмології і оптометрії, підвищення рівня кваліфікації і захист їх соціальних, творчих, культурних і інших спільних інтересів. Лікар подібний до людини, що пливе проти течії, і лише варто опустити руки і зупинитися, перестати працювати, як течія відразу віднесе назад. Робота товариства допоможе нам завжди залишатися на плаву.
Допоможе проводити сумісні конференції, з'їзди, майстер-класи, де ми будемо мати змогу зустрітися з експертами напрямку як нашої країни, так і закордонними фахівцями, обмінятися досвідом, дізнатися про новітні способи лікування, діагностики найскладнішої офтальмологічної патології, виробити нову єдину тактику роботи. Тільки завдяки таким контактам, лише об'єднавши наші зусилля, незважаючи на чвари, розбіжності, протиріччя, можна досягти неймовірних результатів. Лише наші сумісні наміри і дії корисні, оскільки цінність людського зору не вимагає пояснення. З цією метою необхідно об'єднатися і зрозуміти відповідальність перед майбутніми поколіннями. Доєднуйтесь до Київського товариства офтальмологів і оптометристів.